Урок чотирнадцять. Future Continuous. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Miss – сумувати. Return home – повернутися додому. Do homework – робити домашнє завдання. Chat on the phone – балакати по телефону. Knit – в'язати. Maybe – може бути. Watch series – дивитися серіал. Make a pie – пекти пиріг. Fix – лагодити. Household appliance – побутовий прилад. Paint – малювати фарбами. Draw – малювати олівцем. Play chess – грати в шахи. Probably – ймовірно. Perhaps – ймовірно. Neighbor – сусід. Right hand – що знаходиться праворуч. Left hand – що знаходиться ліворуч. From upstairs – зверху. From downstairs – знизу. Dance – танцювати. Listen to music – слухати музику. Make repairs – робити ремонт. Play the piano – грати на піаніно. Make a noise – шуміти. Loudly – голосно. Argue – сперечатися. Something – щось. Have a row – сваритися. Shout at each other – кричати один на одного. Nurse the baby – нянчити дитину. Cry – кричати, плакати. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. Miss – сумувати. Return home – повернутися додому. Do homework – робити домашнє завдання. Chat on the phone – балакати по телефону. Knit – в'язати. Maybe – може бути. Watch series – дивитися серіал. Make a pie – пекти пиріг. Fix – лагодити. Household appliance – побутовий прилад. Paint – малювати фарбами. Draw – Малювати олівцем. Play chess. Грати в шахи. Probably. Ймовірно. Perhaps. Ймовірно. Neighbor. Сусід. Right hand. Що знаходиться праворуч. Left hand. Що знаходиться ліворуч. From upstairs. Зверху. From downstairs. Знизу. Dance. Танцювати. I listen to music. Слухати музику. Make repairs. Робити ремонт. Play the piano. Грати на піаніно. Make a noise. Шуміти. Loudly. Голосно. Argue. Сперечатися. Something. Щось. Have a row. Сваритися. Shout at each other. Кричати один на одного. Nurse the baby. Нянчити дитину. Cry. Кричати, плакати. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Сумувати. Miss. Повернутися додому. Return home. Робити домашнє завдання. Do homework. Балакати по телефону. Chat on the phone. В'язати. Knit. Може бути. Maybe. Дивитися серіал. Watch series. Пекти пиріг. Make a pie. Лагодити. Fix. Побутовий прилад. Household appliance. Малювати фарбами. Paint. Малювати олівцем. Draw. Грати в шахи. Play chess. Ймовірно. Probably. Ймовірно. Perhaps. Сусід. Neighbor. Що знаходиться праворуч? Right hand. Що знаходиться ліворуч? Left hand. Зверху. From upstairs. Знизу.
From downstairs. Танцювати. Dance. Слухати музику. Listen to music. Робити ремонт. Make repairs. Грати на піаніно. Play the piano. Шуміти. Make a noise. Голосно. Loudly. Сперечатися. Argue. Щось. Something. Сваритися. Have a row. Кричати один на одного. Shout at each other. Нянчити дитину. Nurse the baby. Кричати, плакати. Cry. Прочитайте та прослухайте правило. Future Continuous утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be у формі майбутнього часу shall be, will be та смислового дієслова із закінченням ing. Future Continuous використовується перше. Для вираження тривалої дії, яка буде відбуватися у певний момент часу. For example, I will be working at six p m Я буду працювати у шостій вечора. Друге. Для вираження тривалої дії, яка буде здійснюватися у певний момент часу, виражений іншою дією в present simple. For example, I will be working when he comes. Я буду працювати, коли він прийде. Третє. Для вираження тривалої дії, яка буде здійснюватися у певному відрізку часу. For example, I will be working from six till eight p m Я буду працювати з шостої до восьмої вечора. I will be working the whole day tomorrow. All day long tomorrow. Я буду працювати завтра цілий день. Четверте. Для вираження двох тривалих дій, які відбуватимуться одночасно. При цьому в головному реченні буде використовуватися Future Continuous, а в підрядному Present Continuous. У підрядних реченнях часу в англійській мові замість майбутніх часів використовуються теперішні часи Present Simple, Present Continuous. For example, I will be working in the garden while she is cooking dinner in the kitchen. Я буду працювати в саду, поки вона готуватиме обід на кухні.
I will be working. I will not be working. Will I be working? Where will I be working? Who will be working? He will be working. He won't be working. Will he be working? Where will he be working? Who will be working? We will be working. We will not be working. Will we be working? Where will we be working? Who will be working? You will be working. You won't be working. Will you be working? Where will you be working? Who will be working? They will be working. They won't be working. Will they be working? Where will they be working? Who will be working? Прочитайте та прослухайте речення. I miss my home very much. Я дуже сумую за домом. When I return home, my brother will be doing his homework. Коли я повернуся додому, мій брат буде робити домашнє завдання. My sister will be chatting on the phone all evening long. Моя сестра буде балакати по телефону весь вечір. My granny will be knitting. Моя бабуся буде в'язати. And sure, she will be watching her series. І, звичайно, вона буде дивитися свій серіал. Maybe my mother will be making a pie. Можливо, мама буде пекти пиріг. While my father is fixing some household appliance. Поки мій тато буде лагодити якийсь побутовий прилад. Probably my little niece will be painting or drawing. Мабуть, моя маленька племінниця буде малювати фарбами чи олівцями. My grandfather will be playing chess with himself. Мій дідусь буде грати в шахи сам із собою. Our neighbors from upstairs will be listening to music and dancing. Наші сусіди зверху будуть слухати музику та танцювати. They always do it. Вони завжди це роблять. Perhaps my neighbors from downstairs will be making repairs or playing the piano. Можливо, мої сусіди знизу робитимуть ремонт чи гратимуть на піаніно. They will be making a noise the whole evening as usually. Вони будуть шуміти весь вечір, як завжди. Sure, my right-hand neighbors will be arguing about something loudly. Безперечно, мої сусіди праворуч будуть про щось голосно сперечатися.
Then they will be having a row and shouting at each other. Потім вони будуть сваритися і кричати один на одного. My left-hand neighbor will be nursing his little baby. Моя сусідка ліворуч буде нянчити маленьку дитину. The baby will be crying the whole night. Дитина кричатиме всю ніч. Sure, I'm going to have a good rest. Безперечно, я добре відпочину. Questions and answers. Питання та відповіді. When you come home, коли ти прийдеш додому, will your brother be doing his homework? Yes, he will. Твій брат буде робити домашнє завдання? Так. Who will be chatting on the phone? My sister will. Хто буде балакати по телефону? Моя сестра. What will your granny be doing? Що буде робити бабуся? She will be knitting and watching series. Вона буде в'язати і дивитися серіал. Will your father be playing chess? No, he won't. He will be repairing some household appliance. Твій тато буде грати в шахи? Ні, він буде лагодити якийсь побутовий прилад. Why will the baby be crying? Чому дитина буде плакати? Because he's little. Тому що вона маленька. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. I miss my home very much. Я дуже сумую за домом. When I return home, my brother will be doing his homework. Коли я повернуся додому, мій брат буде робити домашнє завдання. My sister will be chatting on the phone all evening long. Моя сестра буде балакати по телефону весь вечір. My granny will be knitting. Моя бабуся буде в'язати. And sure, she will be watching her series. І, звичайно, вона буде дивитися свій серіал. Maybe my mother will be making a pie. Можливо, мама буде пекти пиріг. While my father is fixing some household appliance.
Поки мій тато буде лагодити якийсь побутовий прилад. Probably my little niece will be painting or drawing. Мабуть, моя маленька племінниця буде малювати фарбами чи олівцями. My grandfather will be playing chess with himself. Мій дідусь буде грати в шахи сам із собою. Our neighbors from upstairs will be listening to music and dancing. Наші сусіди зверху будуть слухати музику та танцювати. They always do it. Вони завжди це роблять. Perhaps my neighbors from downstairs will be making repairs or playing the piano. Можливо, мої сусіди знизу робитимуть ремонт чи гратимуть на піаніно. They will be making a noise the whole evening as usually. Вони будуть шуміти весь вечір, як завжди. Sure, my right-hand neighbors will be arguing about something loudly. Безперечно, мої сусіди праворуч будуть про щось голосно сперечатися. Then they will be having a row and shouting at each other. Потім вони будуть сваритися і кричати один на одного. My left-hand neighbor will be nursing her little baby. Моя сусідка ліворуч буде нянчити маленьку дитину. The baby will be crying the whole night. Дитина кричатиме всю ніч. Sure, I'm going to have a good rest. Безперечно, я добре відпочину. Questions and answers. Питання та відповіді. When you come home, will your brother be doing his homework? Yes, he will. Коли ти прийдеш додому, твій брат буде робити домашнє завдання? Так. Who will be chatting on the phone? My sister will. Хто буде балакати по телефону? Моя сестра. What will your granny be doing? Що буде робити бабуся? She will be knitting and watching series. Вона буде в'язати і дивитися серіал. Will your father be playing chess? No, he won't. He will be repairing some household appliance.
Твій тато буде грати в шахи? Ні, він буде лагодити якийсь побутовий прилад. Why will the baby be crying? Чому дитина буде плакати? Because he's little. Бо вона маленька. Під час паузи перекладіть речення з української мови. Прослухайте правильний варіант. Я дуже сумую за домом. I miss my home very much. Коли я повернуся додому, мій брат буде робити домашнє завдання. When I return home, my brother will be doing his homework. Моя сестра буде балакати по телефону весь вечір. My sister will be chatting on the phone all evening long. Моя бабуся буде в'язати. My granny will be knitting. І, звичайно, вона буде дивитися свій серіал. And sure, she will be watching her series. Можливо, мама буде пекти пиріг. Maybe my mother will be making a pie, поки мій тато буде лагодити якийсь побутовий прилад. While my father is fixing some household appliance. Мабуть, моя маленька племінниця буде малювати фарбами чи олівцями. Probably my little niece will be painting or drawing. Мій дідусь буде грати в шахи сам із собою. My grandfather will be playing chess with himself. Наші сусіди зверху будуть слухати музику та танцювати. Our neighbors from upstairs will be listening to music and dancing. Вони ж завжди це роблять. They always do it. Можливо, мої сусіди знизу робитимуть ремонт чи гратимуть на піаніно. Perhaps my neighbors from downstairs will be making repairs or playing the piano. Вони будуть шуміти весь вечір, як завжди.
They will be making a noise the whole evening, as usually. Безперечно, мої сусіди праворуч будуть про щось голосно сперечатися. Sure, my right-hand neighbors will be arguing about something loudly. Потім вони будуть сваритися і кричати один на одного. Then they will be having a row and shouting at each other. Моя сусідка ліворуч буде няньчити маленьку дитину. My left-hand neighbor will be nursing her little baby. Дитина кричатиме всю ніч. The baby will be crying the whole night. Безперечно, я добре відпочину. Sure, I'm going to have a good rest. Питання та відповіді. Questions and answers. Коли ти прийдеш додому, твій брат буде робити домашнє завдання. Так. When you come home, will your brother be doing his homework? Yes, he will. Хто буде балакати по телефону? Моя сестра. Who will be chatting on the phone? My sister will. Що буде робити бабуся? What will your granny be doing? Вона буде в'язати і дивитися серіал. She will be knitting and watching series. Твій тато буде грати в шахи? Ні, він буде лагодити якийсь побутовий прилад. Will your father be playing chess? No, he won't. He will be repairing some household appliance. Чому дитина буде плакати? Why will the baby be crying? Бо вона маленька. Because he is little.